Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни по новому рецепту. Цей рецепт мені порекомендували, і по цьому рецепту дуже смачненькі получаються деруни. І от сьогодні я вирішила приготувати такі деруни по такому рецепту і поділюся з вами. І скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла кілограм почищеної картоплі. Тут у мене один жовток і одне яйце ціле, дві цибулі отакі середні, 3 зубчика часника. Ну, десь тут так буде, якщо зараз я розтоплю на водяній бані, то 2 столові ложки вершкового масла. Покажу вам. Бачите, такий кусочок невеличкий. Ну, десь так 2 столові ложки, щоб вийшло розтопленого масла. Молоко, можна взяти сметану. Я взяла молоко. Олія для смаження, борошно, чорний перець і сіль. Ну, от і все. Я зараз перше за все натру на терці цибулю і чесник. Натру на оцій терці цибулю, а на оцій чесничок. А потім вже буду натирати картоплю. Ну, я вже далі буду показувати. Покажу, я зітерла цибулю і чесничок воно зверху. Тепер накрию поки що, щоб воно, цибулька не дуже запах виходив. А зараз буду натирати картоплю. Картопельку буду натирати на оцій терці. Картоплю я зітерла, бачите, трошечки починає чорніти, але то нічого, вона зараз, коли я додам цибулю, вона стане вся гарненька, світленька. А тепер беру отак сік гарнесенько з неї. Можна прямо руками у другу миску. Оце, а я отак зараз відожму. І ще трошечки можна. І ще трошки. Вона така соковита картопля попалася. І поставлю, хай трошечки отам крохмаль той осядеться. А я покамість буду додавати сюди до барабулі цибулю цю. Так, додала сюди цибулю і чесничок той, що був натертий. І гарненько вимішаю. Бачите, картопля ця натерта трошечки темніла, а коли додала цибулю, і вона зразу посвітлішала. Бачите, світленька зробила. Добре перемішати її. Тепер можна додати сюди перець зелений. За смаком додавайте. Отак, перчик додати. Сіль поки що не додаю.
А тепер оцей сік я зіллю, а отам крохмаль знизу залишу. Сік я зіляла. Тепер додаю сюди яйця і гарнесенько зараз вилочкою отак перемішаю їх тут з тим крохмалем. І додам сюди молоко. Ви можете додати сметану. Ну, десь так я додала 50 мл, більше ні. Теж гарненько вимішаю і додам ось сюди. Масло розтопилося на водяній бані. Я можу його так уляти, але я візьму отак ложкою і покажу скільки. Одна столова ложка, ну і друга столова ложка, так приблизно. І теж сюди. Тепер я додам соли сюди. Це столова ложка. Десь чайну ложечку соли я додам сюди. І додам сюди борошно. Ну, я на цю кількість картоплі додам зараз отак одну столову ложку з верхом. І другу столову ложку з верхом. Поки що більше ні. Перемішаю це гарненько і попробую на сіль і на перчик. А сковорідку я вже поставила, нагрівається. І йду смажити. Сковорідка вже гарненько нагрілася. Наливаю олії сюди. Трошки олія нагріється і зараз вже буду ставити смажити. І отак раз за разом буду перемішувати. І тут, ну все, я думаю, що нагрілося.
От з однієї сторони вже підсмажилися. Бачу, що і з другої сторони гарненько присмажилися. Воно, бачите, буду забирати. Ну, такі получаються, такі ніжненькі, чувствується, як береться на лопатку і відчувається, що такі вони дуже ніжні. Знову додам трошечки олії, небагато. Перемішаю цю масу тут у мисці. Так, гарнесенько, гарнесенько вимішаю. І знову буду ставити. Такі ніжненькі, ніжненькі получаються вони. Я один посмакувала, вже попробувала, ну дуже смачненькі. Такі. Отакі вони. Ну, я і так далі буду продовжувати смажити. Покажу вам, отакі получилися у мене сьогодні деруни. Я вже їх досмажила. Дивіться, яка красота. І скажу вам, що всередині вони такі получилися смачненькі, ніжні, такі легкі, воздушні, не забиті. Дуже мені сподобався цей рецепт. І, до речі, я сьогодні перший раз з вами готувала по такому рецепту. Це є дуже-дуже смачненько. Ми вже посмакували, попробували. Дуже смачно. І я візьму собі на замітку і далі буду готувати по цьому рецепту. І чого і вам рекомендую. Приготуйте хоча б раз, і ви переконаєтеся, що це дуже смачненько. Напевне, за рахунок отих 2 столових ложок вершкового масла. Вони всередині такі получаються ніжні. От покажу вам. Легесенькі такі. Дуже-дуже смачненькі.
Такі дерунчики. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, приготуйте, і ви переконаєтеся самі, що це є смачно. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую вам за ваші побажання, чого і вам бажаю. Бажаю і вам всього-всього найкращого, особливо здоров'я і мирного неба нам поскоріше. Ну і тоді до зустрічі!